Ось і стартував неоднозначний клубний чемпіонат світу, який з нетерпінням чекав, мабуть, один лише президент ФІФА Джані Інфантіно. Здавалося, що проти цього змагання налаштовано все: складна політична ситуація всередині Сполучених Штатів, протести, маленький ажіотаж на стадіонах, продаж квитків за якісь копійки тощо. Але факт залишається фактом. Турнір розпочато, і 32 команди будуть боротися за призовий фонд загальним розміром у 1 мільярд доларів. Сьогодні ми поговоримо про реальних фаворитів та претендентів на перемогу в цьому змаганні, але не у форматі топу, а просто у вигляді списку. І рекомендуємо вам додивитися відео до його кінця, тому що без сюрпризів точно не обійдеться. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Перед тим, як почати обговорення потенційних претендентів на перемогу, варто в двох словах згадати правила турніру, щоб хоча б на базовому рівні розуміти його концепцію. Як уже зазначалося, в змаганні будуть брати участь 32 клуби з 6 регіональних конфедерацій. 12 колективів представляють Європу, 6 з Південної Америки, по 4 команди з Північної Америки, Африки та Азії і один представник з Океанії. Також Сполучені Штати отримали на один додатковий квиток більше на правах країни-господарки. Всі клуби поділені на 8 груп. За підсумками групового етапу, дві найкращі команди з групи виходять до плей-офф, починаючи з 1/8 фіналу. При відборі команд у FIFA враховували результати з 2021 по 2024 роки, а у випадку з топ-клубами Європи вдавалися ще й до клубного рейтингу УЄФА. Призовий фонд цього турніру складе аж 1 мільярд доларів, 525 мільйонів з них буде розподілено між усіма учасниками змагання, а 475 будуть поділені згідно спортивним результатам клубів. Тут варто підкреслити, що раніше переможець клубного чемпіонату світу старої формації отримував всього 10 мільйонів доларів. Тому, як ви самі розумієте, проблем з мотивацією команд бути не повинно. А тепер до претендентів. Малоймовірно, що Хабі Алонсо зможе за декілька тижнів налаштувати гру мадридців потрібним чином, щоб вони одразу почали показувати футбол, який зумів би вдихнути у фанатів надію на те, що сезон прийдешній принесе за собою багато змін. На жаль, зараз в стані мадридців накопичилося дуже багато проблем. У цього колективу повністю відсутній баланс між захистом та нападом. Команді не вистачає класичної дев'ятки. Вінісіус та Мбаппе і сьогодні не можуть грати ефективно, перебуваючи на полі одночасно.
Але завдяки класу футболістів королівського клубу вони ще можуть вирішувати великі матчі. Наприклад, у минулому сезоні Мбаппе забивав хет-трик у ворота Барселони, якій мадридці програли всі 4 матчі сезону. Вальверде наколотив 5 голів із дальньої дистанції тільки в рамках Ла Ліги. А ще креативні індивідуалісти Беллінгем та Родріго, на якого, до речі, Алонсо робить велику ставку. Цей склад Реалу дуже незбалансований, але, тим не менш, один з кращих у світі. Алонсо не потрібно навіть придумувати щось екстраординарне. Варто лише зробити декілька дрібних покращень і спрямувати злість гравців в потрібне русло. Їм не вдалося виграти зовсім нічого. Їх критикували та цькували. Страшно уявити, скільки злості накопичилося у мадридців на самих себе і на хейтерів. В той час, як умовний ПСЖ приїде до США продовжувати грати в своє задоволення. Реал має намір довести всім, що вони й досі найкращий клуб світу. В команді все ще є проблема з травмованими гравцями, але вони вже встигли підсилити лінію захисту перед турніром, підписавши Діна Хьойсена та Трента Олександра Арнольда, а також мега-перспективного вінгера Франко Мастантуонто. В якому турнірі б не грала Баварія та в якій формі не перебувала б команда, вони завжди будуть вважатися фаворитами. Їхня атака за правом вважається чи не найкращою у всьому футбольному світі. Один з найефективніших центр-форвардів прямо зараз Гаррі Кейн, креативний Олізе, молодий, але все ще один з кращих на позиції десятки Мусіала, бетонуючий центр поля Кіміх. Є просідання з лівим флангом атаки та в обороні. Та якщо м'яч в атаці, то вам точно не заб'ють. Баварія довела це в своєму першому матчі на турнірі проти бідного Окленда, який пропустив аж 10 голів. Наразі Баварія підходить до матчів групового етапу в чудовій формі. Мюнхенці достроково перемогли в Бундеслізі та не брали участі у фінальних стадіях Ліги чемпіонів та Кубку Німеччини. Тому для вирішальних матчів у них залишається чимало сил. Чи зможуть продемонструвати достатню кількість ігрового тонусу той же Парі Сен-Жермен чи Інтер? Дуже велике питання, відповідь на яке скоріше ні, ніж так. Якби не жахлива реалізація, то, можливо, Баварія мала б усі шанси на требл цього сезону, тому що за показниками XG вони були краще за Інтер в ЛЧ, а в Кубку Німеччини взагалі грали в меншості. Та, тим не менш, були кращими за ударами. Проте варто пам'ятати, що реалізація – це річ непостійна. Не пощастило протягом сезону, можливо, пощастить на чемпіонаті світу. До речі, ми нещодавно зробили окреме відео про найкращих футболістів сезону. І, звичайно, в ньому йшлося і про Кейна. Радимо вам його переглянути, посилання буде в підказках та в описі. А в закріпленому коменті ви знайдете посилання на наш новий канал з короткими відео.
Коли Родрі травмувався восени минулого року, справи у містян пішли геть погано. Звичайно, що їхній тотальний провал пов'язаний не тільки виключно з травмою іспанця, але саме недоступність опорного хава стала каталізатором для всіх інших проблем. Наприкінці минулого сезону він вже встиг вийти на поле на 7 хвилин в матчі з Борнмутом. А це було аж 20 травня, тому за цей період він міг набрати ще кращу форму та підійти до змагання максимально готовим. Окрім цього, Ман-Сіті вже встиг підсилитись трьома новачками в особі Рейндерса, Шеркі та Айт-Нурі, що напряму свідчить про серйозний настрій команди на ці змагання. До того ж, вперше сезону 16-17 Манчестер Сіті залишився без жодного виграного трофею, що для команди такого рівня просто нечуваний провал. Для Пепа Гвардіоли це особиста мотивація, шанс довести, що його колектив здатен боротися за великі турніри. Це дуже-дуже серйозне змагання. Влітку увесь світ буде спостерігати за ним. Велика кількість команд топ-рівня буде боротися у цьому турнірі. І я можу запевнити вас, що ми намагатимемося з усіх сил. Ми вирушаємо туди, щоб виграти його, заявив Пеп. Через виграний квадрупл та динамічний стиль футболу, перед яким не встояла майже жодна з європейських команд, колектив Луїса Енріке за правом вважається головним фаворитом клубного чемпіонату світу. Парижани довели, що на футбольному полі вони вміють майже все. Забивати з позиційних атак чи на контрударах, вести м'яч флангом або через центр поля, оборонятися з високої лінії оборони або низьким блоком, хоча такі випадки можна порахувати на пальцях. А головне, всі свої дії вони роблять неймовірно швидко. В моментах, коли треба присісти на своїй половині поля або супернику вдається перехопити ініціативу, на сцену виходить Джіджі Доннарумма і витягує все, що летить у ворота. До того ж, у ПСЖ є досить непогана лавка запасних. Беральдо, Лі, Рамуш, Барколя – всі вони не світові зірки футболу, але підсилити гру команди в якомусь окремому аспекті можуть спокійно. Перевага парижан ще й в тому, що на них не тисне тягар обов'язкової перемоги, коли інші колективи може зрадити паніка та мандраж. Французи будуть спокійними, бо за їхніми плечима і так вже всі можливі трофеї сезону. Тому Енріке з його бандою може спокійно грати у свій футбол та отримувати задоволення. Беззаперечним фаворитом турніру парижан вважає і суперкомп'ютер Опта, який дає на їхню перемогу аж 18,5%. У Атлетико Мадрид є одвічна проблема. Їм бракує стабільності, щоб вигравати у слабких та середніх команд на дистанції всього сезону. Саме через це в їхній скарбниці так мало трофеїв іспанського чемпіонату. Наприклад, в матрасників всього 6 поразок в Ла Лізі, стільки ж у Реала та Барселони. Натомість у них в активі аж 10 нічийних результатів. Вони не здатні стабільно перемагати, але все ж майстерно уникають поразок.
А саме це й те, що потрібно у змаганнях на виліт. Не дивлячись на поразку в першому турі проти ПСЖ, у матрасників все ще є непогані шанси на вихід з групи. А ось в поєдинках плей-офф якраз і знадобиться здатність вигризати нічию. У банди Дієго Сімеоне дещо схожа мотивація з Реалом та Ман-Сіті. Вони теж залишилися без трофеїв і прагнуть довести, що здатні нав'язувати конкуренцію в боротьбі за золоті медалі. Захист матрасників дав промах у боротьбі з молодняком ПСЖ, але ставити на них хрест зарано. Ця команда відома як і неочікуваними провалами без будь-якого суперництва, так і тріумфальним поверненням у стрій, чого від них і очікуємо. Здивовані? Один із найкращих клубів Саудівської Аравії та переможець місцевого чемпіонату сезону 23-24 готовий запалювати на міжнародній арені. Цій команді зібраний один із найкращих складів з команд Близького Сходу, починаючи від Буну та Жоао Фелікса, закінчуючи Сергієм Мілінковичем Савичем та Мітровичем. Очолює цю команду фіналіст Ліги чемпіонів Сімоне Інзагі, і на папері це звучить досить таки цікаво та небезпечно. Італійський коуч чудово працює з віковими футболістами і ставить якісну позиційну гру, тому цей колектив може спокійно стати темною конячкою всього турніру. За нашими сміливими прогнозами, Аль-Хіляль спокійно може поборотися за вихід з групи та, можливо, навіть вхопитися за шанс показати свої сили в 1/8 фіналу і пройти в наступний етап. Друзі, а як ви вважаєте, хто виграє цей турнір? Чи є шанси у Челсі, Борусії чи Юве? Чи, можливо, змагання візьме якийсь тіньовий клуб? Пишіть про це в коментах, підписуйтеся на наші канали і бувайте!